Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України 1 гривня 2018 року. Монетка нового образця, виготовлена з магнітної сталі, магнітиться. На аверсі зображений портрет Володимира Великого, напис Володимир Великий. Гурт монета має такого типу насічку мілку і реверс монети по центру має напис 1 гривня, Україна, тризуб, підковка і в ній дата. Монетка схожа на звичайну обігову, але вона трошки відрізняється декількома браками, і ціна її від звичайної зростає в декілька разів. Перший брак — це в слові Україна буква А, бачимо, має дефекти. Якщо ось так вгледітися, бачимо буква А з дефектом. Також аверс монети має ось такий заусенець на канті. І ціна такої монетки розпочинається від 3-5 доларів в залежності від стану монети. Є монетки, які набагато дорожчі, зокрема, це монетка старого образця жовта. Ціна на ню стартує від 200 доларів. Ціна монетки нового образця, яка не притягується магнітом, тобто виготовлена в іншому металі, стартує від 100 доларів. І монетка, яка має поворот у 180 градусів, ціна договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, скидайте фотографії на пошту. Я обов'язково відповім. Куплю такі монети дуже дорого. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.